Це відео з'явилося на офіційному каналі Служби з надзвичайних ситуацій. На ньому робота піротехніків. Розміновують Харківщину.
Місто Ізюм зазнало значних руйнувань внаслідок рашистських обстрілів. Застосовувались майже всі типи озброєнь по місту. Багато жертв. Тільки от виїхавши на виклик за даною адресою, ми знайшли залишки боєприпасів від чотирьох типів. Це системи «Град», осколково-фугасна частина, також касетні елементи системи «Ураган», бойові осколкові суббоєприпаси. Також виявлена протитанкова граната ер пе ге сім.
Піротехнічні підрозділи, не покладаючи рук, відпрацьовують заявки мешканців Харківщини. Так, лише за минулу добу надзвичайники знайшли, вилучили та знешкодили тисячу двісті шістнадцять вибухонебезпечних предметів.
Піротехнічними підрозділами постійно відпрацьовуються зараз заявки, які поступають від місцевого населення про виявлені боєприпаси. Також в місті багато місць, де були застосовані протипіхотні міни і пе еф ем, які запускаються системами залпового вогню. Тут конкретно застосовувалися із ураганів. Дуже багато цих місць, дуже велика небезпека для проживання людей, тому що вони мало помітні в траві.
Мешканець Харківщини розповідає, поруч з хатою прилітало двічі, один раз поцілило прямо в будинок.
Хата була зруйнована, ну майже ця половина була вся зруйнована, це я вже відновив. Після відновлення ще раз ось касета попадала, вон балки перебиті, вон шиферу немає. Це двері були ізнутрі побиті, так як в кришу попало. Це я вже зняв. Вікна, двері заділав, все в осколках. А так касета, ну, дрова добре спасають от від таких. Тут якщо пошукати, таких багато осколків.
Наразі обійстя чоловіка розміноване. Рятувальники знайшли кілька вибухонебезпечних предметів, вилучили та знешкодили.
На території Ізюма працює сім розрахунків із різних областей. Це Дніпро, і Дрогобич, Київ, Черкаси, з різних куточків України. Працюємо вже майже місяць. Атмосфера бойова, всі готові працювати, допомагати людям. Ну, все у нас нормально.